Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітаю всіх, хто нас слухає, а це поціновувачі подкастів Національної школи суддів України. Я Тамара Закревська, заступник начальника відділу підготовки викладачів-тренерів. І, як і обіцяли, сьогодні ми торкнемося теми, яка викликає чимало суперечок, зокрема у правничому середовищі, це запозичення слів з інших мов. І говорити ми будемо про це пані Оксаною Кабиш, з якою ми вже вам розказували про наголоси. Вітаю, Оксано.
Вітаю, Тамаро! Вітаю всіх слухачів подкасту.
Оксано, скажіть, будь ласка, от чому в українській мові, зокрема в правничій особливо це відчувається, останнім часом з'явилося багато запозичень з інших мов? Іноді здається, що занадто.
Скажу так, це природний процес для будь-якої мови. Глобалізація світового інформаційного простору, міжмовні контакти, вивчення іноземних мов, звичайно, позначаються на функціюванні та розвитку будь-якої мови. Українська не виняток. Право теж постійно розвивається під впливом міжнародної співпраці. Тож, коли з'являється нове явище, нова концепція, нова технологія, яка потребує правного регулювання, здебільшого разом із нею приходить і назва з іншої мови. У сучасному світі розвивається все і поширюється неймовірно швидко. Тому мова іноді не встигає витворити власний відповідник. У країнах Балтії, Польщі, Чехії, Франції над цим працюють спеціальні інститути. Мрію, щоб і в Україні так було, але...
Тобто запозичення не завжди погано?
Звичайно, ні. Це збагачення словникового запасу, поповнення, так би мовити, скриньки новими інструментами. Головне – розуміти, коли цей інструмент справді потрібен. Ну і, звичайно, дозувати вживання іншомовних слів, щоб наша мова не перетворилася на суржик. На жаль, ми вже маємо гіркий досвід.
Так, маємо на прикладах, да, чуємо іноді лекції, тренінги, де вживаються іншомовні слова, яким є в українській мові. Є слова, якими можна назвати процес, і про це ви розкажете, Оксано, тому що, нагадаю, пані Оксана, кандидатка філологічних наук, авторка і співавторка багатьох посібників із ділової української мови, та якраз української мови за професійним спрямуванням. Тоді розкажіть, Оксано, які запозичення справді потрібні, коли от без них ми не можемо обійтися?
Запозичення іншомовних слів виправдане тоді, коли ми запозичуємо, як я вже казала, слова разом із новими поняттями, предметами або явищами, для яких в українській мові немає відповідників, або ж, якщо складно точно передати одним словом чи словосполукою нове поняття. Наприклад, блокчейн, криптовалюта, кіберзлочинність, комплаєнс.
Угу.
Вживання цих термінів, як на мене, є виправданим і логічним. Хоча не всі колеги-філологи зі мною погодяться. Я не мовна пуристка.
Добре. А от слово «подкаст» виправдане запозичення це чи ні?
Так, цей термін з'явився 2004 року для опису нового формату, який тоді з'явився. І в українській мові на той час не було українського відповідника, який би точно описував цей формат. Тож запозичення подкаст виправдане.
А тоді скажіть, які запозичення з інших мов не вмотивовані?
Невмотивовані запозичення називають варваризмами. Думаю, що не потрібно пояснювати значення слова «варвар».
Так.
Це іншомовні слова або вислови, які ми вживаємо без потреби, тоді як в українській мові вже є зрозумілі й точні відповідники. Всі знають, що варваризми не збагачують мови, а навпаки засмічують її, тому їх потрібно уникати.
Наведіть приклади таких слів.
Наведу кілька прикладів. Івент. Читаю на сайті поважної установи «Відбувся юридичний івент». Тож в українській мові вже є слова, зокрема іншомовні, наприклад, захід, подія, свято, зустріч, конференція, вебінар, семінар та інші слова.
Багато слів.
Доберіть відповідне замість цього варваризму. Або сайт-івент. А це взагалі українською супутній захід. До речі, найуніверсальніший відповідник – додатковий захід, паралельний захід, супровідна або супровідна подія, слово має два наголоси, додаткова подія. Тож заплановано не ряд сайт-івентів, а низку супутніх заходів.
Як звучить красиво, зрозуміло, красиво.
Так. Для обговорення проблем, наприклад, пов'язаних із кіберзлочинністю. І звучить по-українськи. Імплементація. Так, імплементація.
У міжнародному праві це термін впровадження норм міжнародного права в національне законодавство. Але чомусь слово почали вживати там, де треба. Впровадження, запровадження, реалізація, виконання, здійснення, втілення, застосування, проведення. Читаю в інтернеті. Імплементація рішення суду, виконання рішення суду.
Звичайно.
Або доберіть інше слово відповідно до контексту. Навіщо тут імплементація? Або ж імплементація закону, як сказати по-українськи, впровадження, реалізація, виконання, застосування закону.
Я хотіла сказати, да.
Так, тож не треба вживати слово імплементація там, де не треба. Спікер – ще одне слово. Українських відповідників багато, назву кілька. Речник, промовець, оратор. До речі, слово «речник» має давнє слов'янське походження і пов'язане з коренем «реч», який є в українському слові «річ», у значенні мова, розмова, слово та дієслові ректи, говорити, промовляти. Українською говорять, розмовляють, а не спікають.
Ну так, і як би гарно звучало суддя-речник.
Так, суддя-речник, погодьтеся, звучить гарно.
Погоджуюсь.
Диджиталізація. Ще одне улюблене слово. В нашому законодавстві є термін цифровізація. Українською можна сказати ще й оцифровування, коли позначаємо дію, оцифрування, коли позначаємо подію. Пригадайте, Тамаро, скільки варіантів його написання ви бачили.
І зараз я ще бачу.
<laughs> Так. А відповідно до правила дев'ятки, слово потрібно писати з літерою «и». Диджиталізація. За цим правилом пишемо також стикер, українською наліпка, скріншот, українською знімок екрана або екранознімок, бодикамера, нагрудна камера або нагрудний відеореєстратор. Можна продовжувати до безкінечності. Скажу таке, через бездумне вживання англізмів, або зараз почали казати англіїзмів, відбувається розмивання лексичного складу української мови. Українські слова знову опиняються на периферії. А це означає, що їх скоро забудуть, замінять варваризмами. Нас історія не вчить. На жаль, українська правнича думка теж перестає бути українською. І не лише правнича.
Це ви і про освіту нашу.
Так, і про освіту нашу. В нас є т'ютори, ментори, коучі, скіли, наголос, до речі, перевірила, скіли, воркшопи, фідбеки, дедлайни, кейси. Це вже про нашу освіту.
Тобто зловживання іншомовними словами можна назвати модною тенденцією, правда ж? І вона не завжди обґрунтована.
Саме так, і ця тенденція вже має негативні наслідки.
Тоді, Оксано, скажіть, будь ласка, де, на вашу думку і пораду, де та межа між необхідним запозиченням і зайвим калькуванням?
Межа, Тамаро, проходить там, де запозичення перестає бути інструментом збагачення мови, а стає лише показником неповаги до мови, лінії, недбалості або ж сліпого наслідування. Важливо шукати баланс між відкритістю до нового та збереженням самобутності й чистоти української мови, як це роблять, наприклад, у Франції, Польщі, Чехії. Одне із завдань закону України про забезпечення функціонування української мови як державної – сприяти, далі зацитую, вживанню замість іншомовних українських слів, сполучень і термінів у разі, якщо в українській мові є рівнозначні відповідники, та підвищенню рівня обізнаності громадян про них. Стаття 3. Я дотримуюся цього закону.
Дякую. І тут уже в мене, знаєте, виникла така думка, напевно, коли це буде така порада від мене, як від не філолога. Якщо ми зустрічаємо слово іншомовного походження, знову ж таки повертаємося до словників онлайн і з'ясовуємо для себе не тільки як вимова цього слова, але його і значення. І, можливо, підберемо слово українською мовою, яке буде звучати миліше, скажімо так, милозвучніше.
Так, але не лише до словників України онлайн. Можна просто розгорнути англійсько-український словник і подивитися переклад українського слова.
Або ще простіше.
Тобто тлумачать англійське слово або інше слово за допомогою наших синонімів. Ми можемо одразу дібрати потрібний нам відповідник український.
Мова правника – це його інструмент. І як будь-який інструмент, він повинен бути гострим, точним та ефективним. І, звичайно, що виважений підхід до використання іншомовних слів, розуміння їхньої доцільності чи недоцільності є запорукою не лише мовної грамотності, а й успішної юридичної практики. І нехай ваше мовлення буде прикладом досконалості та ясності. Дякуємо за увагу і до наступної зустрічі!
Почуємося!
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.